Ще раз добренького раночку із теплички. Чуєте, як дощ тарабанить? Ух, а спина вся мокра. Треба бігом-бігом вам ще тепличку показати. І бистренько до хати. Гляньте. Помідорки уже пов'язалось, дивіться. Одно, одне гроно, друге, третє. Тут так само. Один, два, три. І то такі непогані, знаєте, на даний момент. Загадувати не будемо, тому що в мене теплиця з сюрпризами. Припече сонце, може цей цвіт все й пообвалюватися. Дивіться, один, два, три. Не знаю, чи всі розцвітуть. Тут дуже багато на, одно, на одній кісточці, бачите? О. Тут. Але скільки буде, стільки буде, я й тим буду рада. Це помідорки, вишневий сироп. От, казала мені, як я купляла насіннячко, Олена Нескоромна в Фейсбуці я купувала, сказала, ви будете приємно здивовані. Якщо все буде добре, вони в мене будуть спіть, все буде добренько, значить я зберу насіння, тому що це не гібриди. Оце то дощ розійшовся. Ой-ой-ой. Ну, для рослинок, ви знаєте, тут в теплиці трошки не дуже добре, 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 навпаки. Трошечки їм такі е, після сонця оці всі дні, що були, то трошечки їм такі релакс, розслабон, як то кажуть. О, гляньте, як розложуються помідорки, бачите? Ця зацвітає. Вчора я їх антистресом від жари обробила, а прийшов холод. Ну, нічого. Але от скажіть мені, де ця пилюка береться? Гляньте, ну. Треба прийнять, щоб оце не затуляло. Ой, щоб не затуляло, бачите? От, зараз гляну, яка температура. Думаю, небагато, бо щось дуже холодно. п'ятнадцять градусів. Бачите, як сонця нема, на дворі таке о. Оце треба тут яму купнути, щоб в яму текло, не на помідору, або пересадити сюди трошки правіше помідору. Це Мадрид, це дуже хороше, їх не хочеться втрачати. Е, цвітна капусточка теж гарненько пішла. Ну, все так непогано. А гляньте на ці кабачечки. <laughs> Кольор поміняли, так як я хотіла. Дуже гарненькі. <clears throat> Розкошують. Розкошують. А ну то папіночок. Ще насипала. Люди милі, де ти берешся, трава? Пепіночки теж. І гляньте, яка пилюка. От де береться пилюка?
Щось їй важкувато, і вона гнеться, а вона тако, о, отак. Хай стоїть. Дуже почав шпинатик гар, ой, базилік рости. Оце то да. Бачите, як базилік. Буде цілими кущиками, це той, що я вдома обрізала його. Оце треба полив. Вон сюди теж дощ падає. <clears throat> Це падає не по прямій, а тече там, де, де вікно вверху, і воно постікає, е, і от сюди попадає. Але дивіться, як морква, яка ці дві моркви на якісь великі. А це це, що я білила зверху. Вітром сюди занесло. Капусточка. Ой, знов я на неї капуста, кажу, на цей салат. Зараз цей вирву. Зараз в мене буде грудиночка куряча. І зараз я її вирву. Цю салатичку, головочку. Так. Ну, приходиться поливати без капельного полива. Он він валяється, он він тут. <clears throat> Мішки. Так. Оце мій червоний куточок. Щось я його так полюбила, гляньте, яке воно пушистеньке. Я зараз одну зріжу теж е, до цього. Редисочка. О, сосонка, бачите? Це значить, що кисло, е, кисла земля у мене. Ну і таке. Отут не зійшла, я вам розказувала фасоля, де не зійшла. <clears throat> Це ж я тако садила пару штук такої, пару штук іншої. Одна жовта, одна зелена мала бути. Але так як пачка переночувала, пере... зиму перезимувала в теплиці, вона зелені посходила. Нічого, я на городі буду садити, я вчора купила шість чи що пакетів. Це огірки, не знаю, що це таке. Чи попеклися, чи, чи не знаю що. Оце настоюється кропивочка моя. Уже думаю, що вона тако полю. Опа. Думаю, що вона вже почала працювати, тому що вже запахи чутно. О, тако. І тако.
То й таке. О, вчора одне відро води не налила, але воно мені не треба сьогодні. Оце треба посадити біля помідори. Зараз візьму, е, викопаю ту ямку, щоб водичка туди стікала. Тут помідорки теж воно цвітуть. Цибулька моя зацвітає. Один кущик остав. А цю, дивіться, я казала тиждень. Який тиждень? Її, мабуть, завтра треба буде знімати, зрізувати на сушіння. Чи вже підожду після Пасхи? От я вже перепутала і не знаю, де сержант Пепер жовтий. Але вже виправляються помідорки. Перестрадали, бідні. Я то ще більше за них перестрадала. О, всі з цвітом. Ну, не відкрився тут ще цвіт, але ж всі з бутонами. Отаке коротенький огляд із теплички. Оце одна, друга, третя. Чого вона та жовта така стала, чи холодно від стіни. Е-е- медовий спас. Бачите, цього скільки цвіту. Он, бачите. Не знаю, де медовий, де цей сержант Пепер, може це вони. Всі поперепутувала, знаєте, так це є. Ну, а ці самі кращі. Всі оберігала, ждала, щоб не перепутати сорта, підписувала, носила з цими табличками. І тепер нема. Побачу тоді, як будуть уже помідори. Дай Бог, щоб були. Гляньте, яка цибуля. О, вже запросто можна зрізати. Може, ще й сьогодні вечором я зріжу, знаєте, бо потім свято, то вона переросте, буде не така. Це біла та редиска. І так як я поливаю, і цибуля любить воду, і редисочка, і росте. Отаке, все любить воду, все любить догляд. На цьому все. Бажаю вам всього найкращого. Іду в хату, зараз пробіжу під дощем, як пуля. <laughs> Ну, п'ятнадцять градусів, бачите, тому що нема сонця. От. Чекаємо капусточку. Але бачите, як відрізняється цвітна від ранньої. Отако зроблю.
Все, всього вам найкращого. От, скоро будете трошки відпочивати, ну і я, але якщо буде сонце, поливати мені треба буде. Свято, не свято, рослини терпіть не будуть. Отаке, добренько. На цьому все. Всього вам найкращого, самого найкращого, здоров'я, миру, щоб в ваших сім'ях все було добренько, щоб ніхто не хворів, щоб закінчилась війна. Дякую вам за підписки. Оце вчора хтось мені ще взяв і відписався. Тоже дякую. А що робити? За все дякую. От, е, значить, не цікаво. Я підписуюся, дивлюся, в людей навіть е, немає, хто до мене заходить, е, і я зразу йду до них. Дивлюся, що в них немає взагалі нікого. І я підписуюся. Хай люди, може, вони захочуть розвиватися, знаєте, свій канал, то буде моя е, підписочка в пригоді. На цьому все. Дякую за все. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Коме- коментарі для мене дуже цінні. Е, Багато є таке, що люди ще рекомендують, що робити, знаєте, підказують. Тож не все знаю, люди. Я ж тільки вісім років в селі живу. Оце все я взнала через інтернет. Тому що е, в когось узнать нічого не виходить. В інтернеті шукаю, лажу, вночі треба спати, а я шукаю, що мені робити, чим обробити, чим полить, що зробити. Да й отаке. На цьому все. Пока-пока. До слідуючого відео. Всього вам найкращого.